Йди вперед, розкажи свої враження. М? <laughs> Класні враження, йди вперед тоді. Тут такий казковий просто тунель. А як твоєму ведмедику враження?
Не знаю в нього.
Ось там внизу монастир Швіомі. Так, ми з Боженкою і з нашим гуртом підіймаємося на капличку.
До речі, скоро зима, а я отак вдягнута. І мені взагалі не холодно.
Так, яке сьогодні? 19 листопада. А ми підіймаємося на гору і думаємо, що би то ще скинути. Боже, дуже спекотно.
Я накину
Скажу.